Якщо ви досі не встановили автопілот, ми їдемо до вас.
Андрію, що таке автопілот?
Автопілот — це система, е, яка е, допомагає виконувати точні операції. Зазвичай це операції по лініях на розміченому полі, робити деякі функції, е, ну, такі як авторозворот.
Андрію, скільки займає часу, аби встановити автопілот на агротехніку?
В залежності від моделі і особливостей встановлення, е, від двох годин е, до трьох-чотирьох без налаштування.
Як автопілот допомагає заощадити кошти фермера?
Основне призначення е, таких систем — це точна навігація. Е, Таким чином, забезпечуючи високу точність, ми можемо більш щільно е, розміщувати культури. На одному ж самому полі можна висадити більше агрокультур, відповідно більше зібрати врожаю, не пошкодивши його при обробці.